Привіт! Хочу сьогодні розповісти про новий відеоурок. Ось вам показую на екранчику. Це е, замок Кріпера. Це такий більш серйозніший проект. Він ну, вимагає багато часу на нього витратити. Це десь е, більше трьох годин саме відеоурок. А якщо з ним працювати, наприклад, там, робити паузи, робити перерви, щось своє ще додавати, змінювати, то, відповідно, це може зайняти більше часу. Значить, це головний замок, тобто, якщо з нього виходить, ми потрапляємо на місточок. Ось над місточком я зараз в режимі польотів повернусь. Ось це сам замок, його ось така територія. Можна змінювати е, самі матеріали. Ось. І е, також, е, так, зараз відключу ці додаткові елементи. Хочу розповісти, що в ньому показано повний процес від створення самої схеми до виправлення помилок, якихось експериментів з кодом. Тобто це більш таки серйозніша от робота, і вона вимагає і сили, терпіння, вона вчить увазі до деталей, експериментів, змін. Це можливість відчути себе таким справжнім програмістом і завдяки отриманим знанням самостійно потім писати код уже складніших проєктів. Також це реалізація якихось творчих ідей, тому що там, коли я буду показувати, як працювати з цим, додавати якісь елементи, ви можете це при час роботи змінювати, перетворювати на свої ідеї. Тобто це можна редагувати вже в самому процесі, тобто у вас може бути трошечки по-іншому виглядати ваш замок Кріпера. От, і я думаю, він точно буде виглядати інакше. Також це розбирати якісь дрібні детальки коду, бачити постійний зв'язок, як оце з'являється цей блок і на схемці, як він виглядає. Тобто повний зв'язок із схемою, постійно до неї звертатися. Також це створювати, застосовувати такі елементи програмування, як цикли, змінні, функції. Це все є в цьому коді. Також можна окремо додавати елементи декору, які будуть всередині. Так, ми тільки що пройшли там всередині самого головного замку. От, і також в маленьких вежах теж є невеличкі елементи декору. От, і досить цікаво, весело. Приєднуйтесь!